Друзі, привіт! Ви на каналі компанії Car4Soul, і ми займаємося автомобілями з Америки. Ми сьогодні з вами поговоримо про 10 найнадійніших автомобілів бюджетних з Америки, які ви можете придбати собі за допомогою нашої компанії Car4Soul. Тож, друзі, не перемикайтесь, заварюйте собі каву або чайок, що ви там зазвичай робите під час наших роликів, і ласкаво просимо до нашого топу. На 10 місце я би поставив машину, яка, ну, може, не дуже популярна, але, як на мене, незаслуговано непопулярна, бо непогана машина за свої гроші. І колись її механічний собрат на механічній коробці був дуже популярний в Україні, коли продавалися ці машини офіційно. Ті машини називалися Chevrolet Aveo, і вони були, ну, надпопулярні, бо в своєму ціновому сегменті були класні, надійні, економні, можна було встановити газ. Саме така машина доволі довго вироблялася заводами Америки, як Chevrolet Sonic. Не Daewoo, там якийсь там Lanos чи ще щось, це все одна і та сама машина. В Америці вона називалась Chevrolet Sonic або Chevrolet Aveo, якщо хочете, це саме та машина. Там був надійний двигун 1,8 атмосферний на майже 140 кінських сил, на який було без питань можна встановити газове обладнання і економити на цьому. При цьому у вас був шестиступеневий автомат, дуже надійний, класний, який непогано працює і з яким у вас буде все довго, комфортно і економно. Ці машини можна було привести в бюджет від 8 тисяч доларів під ключ вже з ремонтом від компанії Car4Soul. Цікавлять такі варіанти? В описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, де є багато варіантів машин, і такі так само теж можна зустріти. Далі, друзі, переходимо на 9 місце. І там, як і далі буде в нашому топі, я розташував одразу дві машини. Бо приблизно по ціні вони однакові, їх виготовляє один і той самий бренд або завод, тож я не бачу різниці, тож що вам більше подобається? А це автомобілі Nissan Altima або Nissan Sentra. Altima – це машина трішечки більше, вона по розмірах як Toyota Camry, наприклад, або Volkswagen Passat, або Ford Fusion. А Nissan Sentra – це машина трошечки поменше, конкурент Toyota Corolla, Volkswagen Jetta, так як ми зараз сидимо, або щось такого іншого в цьому розмірі. Обидві ці машини можна привести в бюджет від 9 тисяч доларів, і так в них надійні атмосферні двигуни. Якщо це Altima, то це 2,5 двигун, якщо це Sentra, то це 1,8. Якщо ви думаєте, що у вас на Sentra буде значно менше витрата палива, ніж на Альтімі, то ні, у мого друга така Альтіма колись була, і витрати палива там були лише 9 літрів по місту Харків бензину, але ви можете встановити газ без питань. Єдине питання до цих машин – це коробка автоматична, вона там варіатор. І до неї начебто були питання, але питання там починалося з пробігів 250 тисяч кілометрів. Тож, якщо ви будете їздити собі акуратненько по місту або по трасі, і до пробігів 250 тисяч у вас питань до неї не буде. А команда компанії Car4Soul може вам привезти таку машину з пробігами лише до 100 тисяч кілометрів або навіть взагалі 40-50 тисяч кілометрів. І це буде дуже довго і надійна ще машина, на які ви будете економити свої грошенята, щоб кататись на газу. Бюджет від 9 тисяч доларів, нагадую, телеграм в описі під цим відео, там є такі варіанти. Ну а ми переходимо з вами до восьмого місця, і це автомобілі Nissan. Nissan, я про Nissan не сказав, і Altima, і Sentra були вже у нас на огляді. Десь в описі під цим відео ви знайдете огляди повноцінні на ці машини. На восьмому місці в нас теж парочка Twix, так би мовити. Це автомобілі Hyundai Акцент або Kia Rio. Машини теж однакові, теж на Акцент ми знімали огляд, теж в описі під цим відео ви знайдете повноцінний огляд. Класна машина, двигун 1,6, зазвичай на нього не ставиться газове обладнання, але на деякі версії автомобілів Kia Rio після 2020 року ставився звичайний двигун MPI, тож можна ще й газ поставити. До 2018 року там коробка шестиступеневий автомат, дуже надійна. Далі йде варіатор, але до нього теж наче нема ніяких питань. Усі запчастини коштують копійки. Якщо вас влаштовує розмір цієї машини, а машина невеличка, то їде вона дуже класно, 120 кінських сил двигуна, везе її прикольно, в огляди можете це побачити. Теж так само в бюджет від 8-9 тисяч доларів цю машину можна привезти. Неважливо, чи Hyundai Accent, чи Kia Rio, там вже що вам більше подобається. Сьоме місце, друзі, і це знов територія японських машин. Так, я знаю, дехто з вас обов'язково напише в коментарях зараз шутку про четвертий циліндр, бо це бренд Subaru, або японські самураї, або Сузір'я, як там ще їх називають. Саме ці машини можна теж привезти дуже бюджетно. Бюджетно це 8-9 тисяч доларів, щонайменше. І це автомобілі або Subaru Legacy, якщо вам хочеться машину побільше з двигуном 2,5, або Subaru Impreza з 2-літровим двигуном. Ці машини майже завжди йдуть на повному приводі, майже завжди на коробці варіатор, але наче до субарівського варіатора питань нема. І якщо ви не будете особливо паритись, то до 2017 року ви зможете поставити газове обладнання і кататись собі з задоволенням. Legacy – це бюджет 10-12 може стати, Impreza від 8-9 тисяч доларів. Повний привід, японська якість, прикольний двигун типу боксер, тож якщо подобається саме Subaru, welcome до нас. Ми привеземо вам таку машину в бюджет від 8-9 тисяч доларів за імпрезу, від 10 приблизно за Legacy. Тож, друзі, звертайтеся, ми вам все це зробимо під ключ, якісно в Харкові відновимо і будете насолоджуватись життям зі своїм надійним японським та бюджетним автомобілем з Америки. Це було, друзі, сьоме місце. На шостому місці в нас знову корейська парочка Twix. І так, це Hyundai Elantra або Kia Cerato. В нас їх знають як Kia Cerato, в Америці вона називалася як Kia Forte, але все одно, тим не менш, це прикольні надійні машини, які випускалися після 16-го року. Бо до 16-го там був не дуже вдалий двигун 1.8, який я особисто вам не раджу, бо там до пробігів навіть 100 тисяч кілометрів могли бути задири в циліндра в поршневій групі, і це так геморой, це робити дорого і накладно. Тому, якщо хочеться надійну машину, беремо після 16-го року, а краще після 17-го, там трошечки оновили систему змащення двигуна 2-літрового вже. І він взагалі працює без питань. До 20-го року там коробка 6-ступеневий автомат, Проблем ніяких, дуже дешеві запчастини по ТОшці, по ходовій. Працює все бездоганно, їде класно, 150 коней потужно везуть цю машину, майже так же потужно, як, ну, ви самі знаєте хто. Тож, якщо хочете собі надійну та економну машину, яка буде прикольно їхати, це або Kia Forte, або Hyundai Elantra. Бюджет приблизно від 10 тисяч доларів. Гарні машини можуть станути останніх років вам стати приблизно в бюджет 11-12, але це вже і машина буде 3-4-річна з пробігами до 50 тисяч кілометрів. Тож у вас буде ще дуже багато ресурсу, щоб насолоджуватись бюджетним та надійним автомобілем із Америки. Тож, друзі, це було шосте місце. На п'яте місце особисто я поставив машину, яка мені подобається ну дуже сильно, бо це Mazda, і вона ну дарує вам такі дуже приємні спортивні відчуття від керування. При цьому вона дуже якісна по салону, по техніці, дуже класна по комплектаціям, і ці машини можна привести в бюджет від 9 тисяч доларів з Америки. Нещодавно ми знімали огляд на таку машину, теж десь в описі ви знайдете цей огляд. Там взагалі була ракета з панорамним дахом, шкіряним салоном, двозонним кліматом, підігрівами, блатною музикою, і та машина стала трошки менше 13 тисяч доларів з пробігом 60 тисяч кілометрів на двигуні 2,5. І навіть на двигуні 2,5, який теж такий же самий надійний, як і 2-літровий, який там ще буває, зі шестиступеневим автоматом, витрата палива по Харкову лише 6. Чому 6? 6 то по трасі. По Харкову 9 літрів бензину. Хочеться економну надійну машину, Mazda 3, отакий варіант. Ну і це все, друзі, було топ-5 машин. Що в нас на четвертому місці? Я б не сказав, що воно дуже сильно надійніше, ніж то, що було на попередніх місцях, але воно може трошки привабливіше, бо далі у нас будуть кросовери, друзі. І так, ми нещодавно знімали огляд на Mitsubishi Outlander Sport, який теж можна привести в бюджет приблизно від 10 тисяч доларів. Там класний двигун 2-літровий або 2,4 теж іноді буває, без питань ставиться газове обладнання, дуже надійна підвіска, і ту машину, що ми знімали, там вже пробіг щось 160 чи 180 тисяч кілометрів, і до варіатора питань нема, хоча та машина працює в таксі. І питань просто нуль. Машина надійна, машина не бере мастило, катається та радіє свого власника та ще й заробляє йому грошенята по не дуже гарним дорогам Донецької області, друзі. Тож, якщо хочеться витривалий кросовер за недорого, Mitsubishi Outlander – класний варіант. Може, у вас будуть питання до варіатора, але це знову ж таки на пробігах 250 тисяч кілометрів і далі. А ми вам привеземо машину з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Це, друзі, було четверте місце. Є ще одна прикольна машина, теж кросовер, теж височенька, яку особисто я полюбляю ну дуже сильно. І хто давно підписаний на наш канал, вже, мабуть, здогадалися, що це автомобілі марки Jeep.
Саме в цей топ я би запхнув автомобіль Jeep Renegade, бо він трішечки дешевше, його можна привезти від 10 тисяч доларів під ключ. Але Jeep Compass, який збудований на тій самій базі, такий самий надійний, але просто він вже не такий бюджетний. Він хоча б від бюджету 12-13 тисяч доларів. Renegade можна зробити в 10. На передньому приводі це шестиступеневий автомат Aisin, взагалі такий самий, як на Toyota Camry, еталон божественної Toyota, дуже надійний. Ну або якщо це повнопривідна машина, то це 9-ступеневий автомат, який теж дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, дуже, друзі, надійний. Тому якщо хочете собі повнопривідний кросовер, який буде непогано ставитись під газ, на газу у вас буде 11 літрів на передньопривідній машині, 13-14 на повнопривідній, то в бюджет від 10 тисяч доларів можемо вам привезти Jeep Renegade. Класний варіант, друзі, і це було третє місце. На друге місце я поставлю машину, якій я особисто подарував 3 роки свого життя. Це Ford Fusion. Якщо ви знаєте, у мене був Ford Fusion гібрид, ось така тачка, розхід 5 літрів влітку, і він дуже надійний. Взагалі нічого з цим машиною не происходить. Якщо ти приїжджаєш на сервіс, на ТО замінити мастило, то вони кажуть, що це дуже сумна тачка, бо вона до них не їздить. І якщо хочеться, то так, ці машини можна привезти в бюджет приблизно від 8,5-9 тисяч доларів, якщо ми кажемо за Ford Fusion 2.5, звичайний атмосферник під ГБО на шестиступеневому автоматі. Гібридні версії – це хоча б бюджет 11-12 тисяч, і дуже надійні тачки випускалися до 2020 року, ось такі класні. Там ще бувають версії EcoBoost, особисто 1.6 я не пропоную вам взагалі, бо він ненадійний дійсно. Непоганий є двигун там 1.5, він ходить до 200-250 тисяч, далі знов буває геморой, але знов ж таки ми можемо вам привезти з пробігом лише 50, то ще 5-10 років ви від'їздите. Або дволітровий двигун, він мог бути на повному приводі, там вже не дуже економно, газ не ставиться і витрата палива 13-14 бензину, але і це ракета, 245 коней, валить просто нещадно. Ну і там є взагалі небюджетна версія Ford Fusion Sport на 2.7 бітурбо, але це 325 коней, майже 500 моменту. Хочете бути найшвидші в місті? Цей Fusion саме для вас. Хочете економити? Обирайте або гібрид, або 2.5 під газ, і буде вам щастя. Машини дешеві, дуже надійні, дуже комфортні, величезні, майже 5 метрів довжини. Ну і перше місце, мабуть, не стане для вас якимось, ну, таким сюрпризом, бо, ну, взагалі по всьому світові, ну, ви вже, мабуть, написали в коментарях, ну, найнадійна машина в світі – це саме Toyota. Ну, всі так звикли, це Toyota. Але є маленьке питання саме в мене до Toyota. У мене було декілька Toyota в родині, саме у мене була машина, у мого батька були Toyota, тож я знаю, що це таке. Так, воно дійсно надійно, але сказати, що воно зовсім не ламається, я не можу. Але саме ця машина дійсно надійна. Це або Toyota Prius, або Toyota Corolla. Майже однаково по техніці, Corolla теж буває гібридна в Америці, але чому вона на першому місці? Бо вона ж не дуже бюджетна, начебто.
Ну, дивіться, у нас є таке питання в машинах, що в нас Toyota рахується надійною. Ну, раз вона надійна, давайте її візьмемо з пробігом 200 тисяч кілометрів. Тоді вона буде не просто надійна, а ще й бюджетна. Декілька таких машин компанія Car4Soul привезла таксистам по Україні. Таксисти працюють дуже задоволені, тож якщо ви хочете машину, яка дуже довго працює, декілька клієнтів у нас було з Національної поліції України, які теж мали досвід з цими автомобілями. Вони нам розказали, що ці автомобілі без питань ходять 800-900 кілометрів в доволі жорстких умовах експлуатації Національною поліцією, де їх не дуже часто обслуговують, не дуже часто берегуть. Ну, мінус Prius, всі це бачили в сіті. Тож, але вони витривалі, вони дійсно їздять. Тож, ну так, якщо машина нова, свіженька, з маленьким пробігом, то Prius може коштувати 15 і 16 тисяч доларів, і це не бюджетно. Але якщо ви згодні на пробіг 200 тисяч кілометрів, то у вас буде приблизно ще 600 тисяч кілометрів до перших проблем з машиною, і таку машину можна вам привезти в 10 тисяч доларів. Тож, друзі, команда компанії Car4Soul дякую вам, що додивились до цього моменту відео. Ну, а ми продовжуємо працювати для вас. Цікавлять машини? Дзвони, пиши в описі під цим відео наш телеграм-канал, там варіанти. Для зв'язку з експертом є й номер під цим відео. Тож, дякуємо вам ще раз, гарного дня, бувайте!